Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про газові перевірки. Задовбали вже людей взагалі цими перевірками, то воду, то газ, то ще щось, електроенергію. І ось всі ці повірки, що саме головне, знаєте, щоб просто були там ці повірки, за все ж це ж штрафи дають, розумієте? Люди плутаються, не розуміють, що відбувається, бо ніхто нікому нічого не пояснює, розумієте? От максимум можуть там в будинку повісити якесь оповіщення, що ось там треба робити повірки. Тобто якось без попередження, без нічого, і реально людина може отримати штраф ні за що, ні про що. Можуть просто отак нахрапом, знаєте, увірватися, перевіряти десь щось, якесь порушення, людина ні про що, ні за що може просто отримати штраф. Сьогодні будемо говорити про те, що взагалі відбувається, чому ці перевірки. Сьогодні будемо говорити саме про перевірки газових мереж, які проводять оператори газорозподільних систем. Отож, почнемо з головного. Влітку і на початку осені газовики по всій країні активніше перевіряють приватні будинки і підприємства. І це, знаєте, це не просто формальність, в разі виявлення порушень просто величезні штрафи. Найбільше карають за несанкціоноване врізання в газопровід. Тобто, простіше кажучи, за самовільне підключення або зміну газового обладнання без дозволу. Такі дії, окрім порушення закону, небезпечні, і це може призвести до витоку газу, вибуху чи отруєння. Як взагалі виявляють це порушення? Газовики давно вже навчились, знаєте, швидко все це знаходити. Вони аналізують споживання газу, тобто різні зміни одразу викликають підозру, і перевіряють герметичність газопроводу, тобто спеціальним обладнанням. І якщо вони бачать, що хтось намагається обійти лічильник чи підключитися незаконно, одразу складають акт і відключають газ. Тут, знаєте, тут краще, мабуть, навести приклади, так, щоб ви розуміли. От вам реальні приклади. Приклад номер 1. Харківська область. Людина купила будинок рік тому. Під час перевірки газовики виявили стару врізку, зроблену там ще попереднім власником. Результат – штраф понад 80 тисяч гривень, газ відключено. Довести, що врізка була до покупки, виявилось дуже складно, хоча документи про купівлю були. Наступний приклад – Київщина. Власник квартири замінив газову плиту без офіційного погодження. Під час перевірки це виявили, виписали припис, погрожували до нарахуванням на 30 тисяч гривень за незаконне підключення. Далі, приклад номер 3, Одеська область. Сім'я жила в старому будинку, де лічильник газу працював некоректно. Під час перевірки вирішили, що це втручання в роботу приладу, і донарахували за 12 місяців понад 100 тисяч гривень.
Ось такі моменти, тобто люди в деяких випадках можуть навіть не знати взагалі, що там було, наприклад, купили там квартиру чи будинок, або можуть там щось може не працювати, а це буде рахуватись як порушення. Тобто ось такі моменти. Як взагалі проходять ці перевірки? Дивіться, оповіщення. Тобто іноді приходить попередження, іноді приходять просто без цього попередження. Перевірка обладнання і лічильника, тобто шукають сліди втручання. Замір споживання, тобто порівнюють із нормами. І складання акта. Якщо виявили якісь порушення, то акт підписують просто на місці. Важливо знати, що ви маєте право не підписувати акт одразу, якщо не згодні, і вимагати присутності незалежних свідків або юриста. Тобто можливі штрафи. Дивіться, які штрафи можуть бути. За врізку в газопровід до нарахування за 6, від 6 до 24 місяців, найчастіше це десь понад 100 тисяч гривень. За зміну обладнання без погодження, тобто це кілька десятків тисяч гривень. За пошкодження чи втручання в лічильник, це від 30 до 80 тисяч гривень. Після цього газ зачасту відключають до моменту сплати і офіційного відновлення підключення. Зараз ми поговоримо і про інші моменти, так, перевірок, які можуть бути. Але от хочу трошечки поговорити про те, чому взагалі все це стає проблемою. Дивіться, з одного боку є закон, так, небезпечні врізки, крадіжки газу, це справді треба зупиняти. Але з іншого боку, система штрафів в Україні, вона часто працює не на захист людей, а просто на збір грошей, розумієте? Тобто є ризик, що під час перевірок можуть знаходити порушення навіть там, де їх реально не було, а потім вимагати великі суми грошей. І довести свою правоту, ну, скажімо так, простому споживачу буває дуже і дуже, дуже, дуже складно. От, ну, реально буває дуже складно. Зараз хочу поговорити про інші перевірки, які теж активізувалися. Дивіться, електроенергії. Теж штрафи за самовільне підключення або втручання в лічильник. Водопостачання, незаконні врізки або підключення, опалення, підключення без дозволу чи самовільні зміни в мережі. Як захистити себе? Так, дуже важливе питання. Зберігайте всі документи на газові обладнання і роботи. Це дуже головне. При купівлі будинку чи квартири вимагайте довідку від газової служби про відсутність порушень. Це теж дуже важливо. Не підписуйте акти, з якими не згодні, без примітки «не згоден». Вимагайте фото і відеофіксацію порушень. Це теж дуже важливо. Залучайте юриста. Часто після цього сума штрафу або зменшують, або взагалі скасовують.
Підсумок такий у всій цій історії. Якщо у вас є газопостачання, перевірте, щоб все було офіційно оформлено, щоб лічильник працював, а будь-які зміни ви погоджували з оператором. Так ви просто убережете себе від штрафів, відключення і судових оцих тяганин, які можуть бути. Бо зараз в час, коли перевірки стають дедалі частішими, ми бачимо все це, знання своїх прав і правильні документи, я можу сказати вам, що це реально найкращий захист. От і все. На додачу скажу, що, як бачите, перевірки тепер це не рідкість, це і штрафи справді можуть бути величезними. Врізка чи будь-яке незаконне підключення – це ризик не лише для гаманця, але і для життя. Але не забувайте, що ваші права можна і треба захищати. Важливо, треба захищати. Не забувайте про те, що у вас є ще ваші права. Головне – це діяти швидко, збирати докази і не піддаватися на тиск, якщо він є. Бережіть себе і знайте свої права. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.